Ірина Подгурська. Студія Словолови. Лісничий. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть перепости. Коли молода дівчина з першого ж дня війни щосили тисне на газ і пре в той бік, в який зараз аж ніяк їхати не можна, вона бесперечно робить дурість. Але Дарця не могла вчинити інакше. З того боку, в який ніяк не можна, залишилася її немолода троюрідна тітка, яка мешкала в покинутому селі. У тому ж селі доживало свого віку ще декілька стареньких, і Дарця не знала, чи зможе вона вивезти усіх. Але тітку треба було вивезти, як би та не опиралась. Тітка була дуже далекою родичкою, і Дарця познайомилася із нею особисто лише тоді, як опинилася з друзями в поході по тих дрімучих лісах. Але немолода вже жінка настільки причарувала дівчину, що опісля та частенько заїжджала до неї на своєму драндулеті, привозила продукти, залишалася на кілька днів. В цей час вона поринала до цілковито іншого життя, так не схожого на колотнечу великого міста, з ранніми підйомами, неспішними справами, де кожен рух має свій сенс. Дарця навіть кіз навчилася доїти і робити сир із козячого молока, вивчила назви трав, про існування яких раніше навіть не здогадувалась.
Тітко, ну навіщо тобі стільки трав сушити? Я розумію, що вони лікувальні, але якщо потрібно, я тобі будь-яких ліків привезу. Ха. Будь-яка порядна відьма збирає та сушить трави. Жаб'ячі лапки, щурячі хвости та лусочки змій.
Сміялась у відповідь тітка. І Дарця сміялась разом із нею. Жодних сушених щурів і жаб вона в тітки не бачила, проте на горищі, де сушилися трави, було так приємно спати літніми ночами. Але зараз не літо. Ще й досі зима, і треба якомога хутчіш втекти з цього затишного будиночку, аби залишитися живою та не впасти жертвою кацапської орди, що стрімко насувається. Опинившись на вузенькій сільській вулиці, вона не стала заїжджати на тітчине подвір'я, а лишила авто біля воріт. Сама схопила рюкзака та й побігла до хати.
Тіто, збирайся! Війна!
Гукнула вона, забачивши хазяйку. Та сиділа біля столу, перебираючи трави, та виглядала напрочуд спокійною. Але, побачивши родичку, насупилась.
Нащо ти сюди припхалася? Тут буде дуже небезпечно. А саме так, тут буде вкрай небезпечно, тому збирай речі та гайда звідси.
Нікуди я не поїду.
Похмуро відповіла жінка.
Я не кину сусідів, не кину всю живність, я потрібна їм усім. А ти геть звідси і негайно.
Вони сперечалися так досить довго. Дарця наводила свої аргументи, тітка свої. Теревенячи з дівчиною, тітка потихеньку підштовхала її до дверей. І так потрохи доштовхала майже до порога. Аж тут обидві зачули наростаючий здалеку рев великої важкої техніки. Тітка зблідла.
Пізно, вони вже тут.
Прошепотіла вона та обережно прочинила двері. У щілину, що утворилася, вони угледіли колонну броньованих машин, що рухалась селом. На боці кожної з громадин білою фарбою була намальована літера на зразок половини фашистської свастики. Одна з машин на важких гусеницях догуркотіла до Дарциного авто і, не спиняючись, поперла далі. Старенький драндулет захрумтів та зім'явся, мов та консервна банка. Тітка зачинила двері. Ні слова не кажучи, вона вхопила Дарциного рюкзака, відчинила кухонну шафку і почала укладати в неї якісь торбинки. Потім стисла руку дівчини і потягла до задніх дверей, що виводила на город, вручила рюкзак і скомандувала.
Ану бігом звідси, негайно, вони зараз підуть по хатах перевіряти, що в кого є. Мені вони нічого не зроблять, а тебе розшматують. А куди ж мені йти? Зима на дворі.
Розгублено прошепотіла дівчина.
Там далеко у лісі є хатинка лісничого. Ти натрапляла на неї у своїх походах, знайдеш і тепер. Гайда!
І майже виштовхнула її у маленьку хвіртку, за якою звивалась заросла травами стежина до лісу.
Там в тебе більше шансів вижити, аніж тут. А ти?
Вже не опираючись, спитала дівчина.
Себе та своїх кіз сяк так зумію захистити. Тебе не зможу. Йди і не дзвони. Я сама надішлю тобі звістку і допомогу.
І так її штурханула, що та бігом потягла до лісу і не збавляла ходу, допоки дерева повністю не заступили просвіт, за яким виднілися тітчин будинок і село. Саме час згадати свої туристичні навички і знайти в гущавині маленьку непримітну хатинку, на яку натрапила колись в одному із походів. А йти треба було довго. До того ж зимовий ліс непривітний та сповнений небезпек, грузького снігу, геть непролазних хащів, запорошених снігом корчів та вибоїн. До хатинки Дарця дісталася вже глибокої ночі. Вона неабияк змерзла, втомилася і вже не могла думати ні про що інше, окрім як добратися до місця, де можна перепочити.
Досвіду ночівлі в зимовому лісі дівчина не мала, попри багаторічне захоплення туризмом. Її врятувало лише те, що ніч була досить світлою, а лісові стежки немов самі лягали під ноги, не перешкоджаючи шлях жодним деревом, що звалилося за зиму. Діставшись знайомої галявини, Дарця не одразу примітила будиночок. Його надійно боронив підлісок, що розрісся з тих пір. Всередині панували морок та холод. І лише за допомогою ліхтарика мобілки їй вдалося знайти заховану на полиці стареньку свічку. У скрині знайшлась стара ковдра солдатського зразку. Коли влітку вона розглядала її з друзями, то сміялася, що ковдра є відмінним розплідником для добірної молі. Тепер же вона дякувала молі, що та не догризла ковдру вщент, а лишила трошки і їй, Дарці, щоб не замерзнути цієї ночі. Загорнувшись у ковдру просто у одязі, дівчина провалилася у сон, неначе впала у глибоку воду. А на ранок прокинулась від холоду. Треба було негайно зігріти цю вимерзлу хатинку, в якій доведеться провести незрозуміло скільки часу. Хтось дбайливо сховав під лавою оберемок сухих дров. Але щоб розпалити вогонь у переробленій зі старого мангалу залізній пічечці, слід розшукати хоча б жменьку тоненьких сухих гілочок. Довелося все ж виходити з хати. Світанковий зимовий ліс зустрів морозною тишею. Десь каркнула ворона, десь тінькнула синичка. Було настільки спокійно і добре, що ж не вірилося, що десь летять ракети та сунуть ворожі танки. Поки збирала сухі гілочки, зігрілася. Вогонь у портативній пічечці нехай і не одразу все ж таки спалахнув. У своєму рюкзаку Дарця виявила невеликий запас крупи, солі, трошки цукру та чаю, навіть кілька пакетиків мівіни. Ну і смалець у відерці з-під морозива. На якийсь час мало вистачити, аби не вмерти з голоду. Неподалік дюрчав струмок, який постачав воду. У будиночку був старий мідний чайник, мабуть, утричі старший за дівчину, і така ж поважна багатолітня каструля. Сяк так вона змогла зігріти воду і зготувати нехитрий сніданок. А надвечір прийшов несподіваний гість. Вона натрапила на нього, коли вийшла з хати, аби набрати на чай води. Старий, зарослий бородою по самісінькі брови, стояв за кілька метрів від хатинки і поглядав на неї, одягнений у якогось прадавнього кожуха зразка, мабуть, Другої світової, і цілком сучасні джинси.
Доброго дня.
Привіталась зніяковіло дівча. Чого чекати від незнайомця, вона не знала.
Добрий день, буркнув старигань. Мене тітка послала доглянути тебе. Все добре? Їжа є?
Так, є.
Промимрила Дарця.
А що з тіткою?
Казала, все складно та багато важких справ. Тобі веліла сидіти й не висовуватись. І не дзвонити. Телефонувати Дарці і так нікуди не змогла б. Телефон сів ще вчора.
А ви хто?
Запитала вона у гостя. Лісничий я, відповів той.
А, ой, це ж, мабуть, ваша хатина. Я її зайняла, вибачте.
Ні, це не моя хатка. Живи. Ліс мій, пробурмотіла дівчина.
Гаразд. А звати вас як?
Старий пирхнув, не доросла ще звати мене. Розвернувся та й пішов собі. Крок другий і розчинився в гущавині. Щез, ніби й не було його. Дарця засмутилась. Невже ж вона чимось його образила? Потяглися дні. Більшість світлого часу дівчина проводила в лісі. Збирала хмиз, стягувала до будинку. Ночі були дуже вже холодні, а тонкі гілочки швидко прогоряли, тому хмизу треба було багато. Хоча, що відбувається в країні, Дарця не відала, але здогадувалась, нічого доброго. Темними березневими ночами вітер іноді доносив відлуння далеких вибухів. Що з тіткою? Що з батьками? Де вони? Куди дістався ворог? Дівчина не знала. Лісничий приходив за день. Стане оце з краю галявини і дивиться на неї, ніби вивчає. У будинок не заходить, скільки не припрошуй. Єдине питання, що його цікавить, чи є у дівчини їжа. На Дарчині питання, як там тітка, відповідає, що жива, наказує нікуди не потикатись. За десять днів, коли їстівних запасів і справді поменшало, Дарця все одно відповіла похмурому дідові, що продукти, мовляв, є, все нормально. Він мовчки глипнув на неї довгим уважним поглядом, буркнув: «Брешеш». Та й пішов. А вже наступного дня приніс сумку і поклав перед нею. У сумці були сушені гриби, горщик густого темного меду, чималий мішок горіхів і невеличка торбинка із сушеними ягодами, суниці чи малини, Дарця не розібрала. І заєць! Справжній заєць, ще теплий, начебто лісничий забив його дорогою до дівчини. Дарця ніколи в житті не білувала вбитих зайців, втім, і інших тварин теж. Але їй довелося навчитись, щоб протриматись. Треба ж було щось їсти.
За кілька днів визирнуло сонце і врешті трохи потеплішало. Весна начебто заявила про своє наближення. І Дарця, що вже давно нудьгувала в глушині без інформації, прийшла шалена думка добратись до тітки, глянути, що там робиться. Адже якщо вийти до світанку, то десь опівдні чи трохи пізніше вона зможе дістатися села, а якщо буде потреба, до ночі повернутись до своєї оселі. Звечора зібрала рюкзак і, як тільки небо почало сіріти, рушила в дорогу. За кілька годин, коли вийшло сонце, йти стало зовсім добре і легко. Дарця із задоволенням думала про те, що повернеться до тітки, а та скаже, що жодних росіян в селі нема, і в країні немає, і що ця клята війна, яку почав так званий братський сусід, вже скінчилась, і їй, Дарці, можна повернутися нарешті до рідного міста. Дівча так розмріялась, що не помітила чужої присутності. А коли прийшла до тями, було вже запізно. Перед нею просто на лісовій стежці стояв чоловік у військовій формі і спрямовував на неї зброю. «Стоять!» – з загрозою промовив він. «Руки за голову!» Погляд дівчини заметушився. Вона відзначила шеврон на рукаві у кольорах триколору і машинально розвернулась назад, аби щосили бігти, але миттю наштовхнулась на іншу таку ж озброєну людину, яка коротко, без замаху, вдарила її в лице. Дарця впала. Одразу ж сильні грубі руки перевернули її на живіт, заломили її власні руки так рвучко, що дівчина мимоволі зойкнула, а потім охнула, коли чийсь черевик врізав її по стегну. Потім її власну голову струсанули за волосся та силою тицяли в мокру від талого під сонцем землю. «Ты откуда, сука, отвечай!»
Я живу тут недалеко.
Прохрипіла Дарця прямо в липкий мокрий бруд. «Где именно ты живешь?» Дарця назвала тітчине село, заполошливо думаючи про те, що вона, можливо, підставляє літню жінку. Її ривком підняли та поставили на ноги. Потім штовхнули в бік найближчого дерева і міцно прикрутили до нього чи мотузкою, чи то ременем. Один із чоловіків дістав телефона, зателефонував і сказав: «Поймали девку! Говорит, что с этого села. Шла откуда-то из леса. Видимо, связная. Да, понял». У цей час до місця подій почали стягуватися ще солдати із нашивками. Тим часом той, що говорив і, вочевидь, носив вище звання, сховав телефон і знов підступив до Дарці.
«Отвечай, сука, где базируются нацики?»
А які ще нацики?
Не зрозуміла Дарця і тут же отримала болючий удар, що припав чи то в ніс, чи то в рот. Кулак в обличчя – це завжди кулак в обличчя. З ніздрі тут же потекла темна цівка. «Ваши хохлофашисты, что постреляли наших ребят в твоем гребаном селе!» Виплюнув слова чоловік і вдарив Дарцю по іншій щоці. Тепер уже з носа бігли два струмки крові.
Я нічого не знаю.
Прохрипіла дівчина із зусиллям. Губи стрімко розпухали, їй було важко говорити тепер. Чего ты не знаешь, сучара? Наши дислоцировали у вас в селе. Никого местных, блядь, не трогали, отнеслись, блядь, по-человечески. А теперь пару дней всех нашли с пробитыми головами. Кто это сделал? Отвечай, сука! Бабки, которые там живут? Или все-таки ваши, курва, гребаные нацики? Дарця мимоволі згадала, як захрумтів під гусеницями російської машини її маленький мирний драндулет, що вона лишила попід тітчиним двором. Воістину, вони діяли по-людськи.
А що ви взагалі робите на моїй землі? Яке право ви маєте бути тут?
Прохрипіла вона, і це вже було помилкою. Так боляче її ніколи ще не били. Рот наповнився солоною рідиною, з очей мимоволі полилися сльози. Солдати, що підійшли, з цікавістю стежили за бесідою. На неї витріщалося багато незнайомих облич, досить молодих. Посеред слов'янських траплялися і зовсім розкосі та круглопикі, схожі на китайські. Нічого схожого на співчуття вона не побачила в жодних очах. «Что с ней будем делать? Тут пристрелим или повозимся?» Буденно спитав один з тих, хто з'явився пізніше. «Будем возиться. Давай, тащи ее к машине, отвезем туда, где умеют выбивать показания». «Эй, командир, так нечестно!» Зненацька вигукнув один із солдатів. «Вы заберете, а нам кого оставить? Старых бабок этих? Что нам с ними делать? Ишь помрут, как только в них засунешь!» Командир із презирством кинув оком на підлеглого. «Ты что, ее здесь трахать будешь? Прям в лесу?» «А че не? Я везде могу!» Відказав той, і вся решта зайшлася реготом. «Да ладно, пусти ее на крюк, пусть ребята расслабятся. После и она будет позговорчивей». Стиха промовив той, що зловив Дарцю і стояв тепер поряд. «Ладно, берите!» — холодно кинув командир. «Но чтобы она не сбежала от вас, пока вы с ней развлекаетесь, иначе пожалеете. И рот оставьте целым. Ей еще на вопросы отвечать». «Да куда она сбежит? Ей так понравится, что она еще добавки просить будет!» Реготнув ініціатор забави, а інші знов підтримали його дружним реготом. Дарця з жахом зрозуміла, що з нею зараз буде. Поки до неї підступали, та чиїсь руки відв'язували від дерева, а чиїсь лапали її за обличчя, груди та за все інше.
Допоможіть!
Відчайдушно думала вона.
Хоч хтось, допоможіть!
«Відпустіть дівчисько!» – несподівано пролунав чийсь глухий голос.
Озирнулися всі. І дарці, і солдати, що обступили її, і командири, що відійшли покурити. Біля дерева стояв старий. Той самий лісничий у своєму безглуздому одязі і спокійно дивився на те, що відбувалося. Хтось із солдатні схопив зброю і направив на старого. Дарця зрозуміла, що зараз просто пристрелять цього дивного діда, котрий приходив до неї та приносив їй продукти.
Ні, не чіпайте мого батька!
Щосили загорлала вона. Чи то від звуку голосу, чи то з несподіванки, але зброя випала з рук росіянця і вистрілила. Куля пішла кудись угору у крону дерева. Злякано скрикнули птахи, що зірвалися з гілок. Вона знову отримала по обличчю так сильно, аж потемніло в очах. Перед нею знов стояв головний командир цієї кодли і дивився в очі. «Это твой отец?»
Так.
Вимовила вона і підвела голову. Несподівано позаду вона побачила лице старого, який глядів на неї з великим подивом. У дівчини промайнула непрохана думка, що вона ніколи не бачила таких емоцій на зазвичай безпристрасному похмурому лиці недавнього знайомця. «Інтересно». Командир повернувся до старого. «А ты откуда идешь? Куда идешь? Где живешь?» «Ха, тут і живу. І завжди жив», — повільно відповів лісничий. «Ви тут чужі на цій землі. Геть звідси». «Свяжите его и привяжите к дереву!» — скомандував головний. Декілька солдатів підбігли до старого і скрутили його. І він якось дуже спокійно і без опору дозволив їм це зробити. «Э, земля, говоришь?» — ухмыльнулся командир. «Это наша земля и всегда была нашей. Заруби на своем носу, хохол! А теперь позабавьтесь с этой сучкой, да так, чтобы ему смотреть не скучно было!» Наказав він шакалам, що чекали його слів. Ті з реготом кинулись на дівчину і звалили її прямо у весняну багнюку. Дарця відчувала, як їй смикають кількадесять рук, як зривають із неї одяг. І тут холодна, все поглинаюча лють накотила на неї. Дівчина зашипіла, зігнулася дугою і дозволила своєму розуму пірнути у вогонь, що підступив надто близько.
Якщо ви прийшли за нашою землею, нехай кожному з вас достанеться шматок нашої землі. Нехай кожен із вас закопається в нашу землю та лишиться в ній назавжди. Нехай ваші кістки проростуть травою, а черви зжеруть ваші тіла. Нехай смерть ваша буде страшною та болісною.
Вигукнула вона слова, поки її розпинали та притискали до землі. Гвалтівники не чули її слів, їм було не до того. Проте дехто почув.
Слухаюсь і корюся, господине. З вуст прив'язаного до дерева старого пролунав голос, скоріш схожий на гудіння вітру в гілках дуба. Цей вітер посилювався і переходив у свист. Нехай буде так, як сказала відьма, прогудів старий. Першим загорлав той солдат, який стягував із дівчини джинси і вже порався, розводячи її ноги. Його ніби щось підняло та потягло по багнюці до себе. Те, що спочатку здалося велетенською змією, виявилося довжелезним та гнучким коренем дерева, обліплений землею та з біса рухливий, він скидався на щупальця морського чудовиська. Корінь перекинув росіянця догори дригом, а потім з розмаху ляснув ним об стовбур дерева, розбивши голову, немов гнилий гарбуз. По корі потекли темні потьоки. Корінь розтиснувся, тут же розкидаючи навкруги болотяні бризки і сніг. Із землі враз вирвався ще один. Обидва вони схопили за ноги іншого гвалтівника і вмить роздерли його навпіл, мов ту жабу. Почалося грандіозне видовище. Земля ворушилася, як жива. З неї повзло величезне, довге, безжальне коріння. Гвалтівники намагались кудись бігти, але все було дарма. Їх хапали, розривали й душили, били об землю. Залунали постріли. Це командир пробував захиститись єдиним відомим йому способом. Він безладно гатив у гілки та коріння. Судячи з криків, деякі кулі діставалися його підлеглим. Дерева від куль не страждали, товстелезний, вкритий мохом корінь обмотав його декілька разів та стискав, як отой величезний пітон, аж доти, доки той не перестав смикатися. А потім затяг небораку під землю легко, немов у болотяну твань, так що зверха лишились самісінькі підошви берців, та й ті згодом зникли. Усе це з розширеними від жаху очима спостерігала дівчина. Вона ніби сиділа на крихітній ділянці суші посеред розгніваного моря. Ніхто не заподіяв їй шкоди. Її перелякане серце не встигло відлічити й десяти ударів, а все вже скінчилося. Потім хижа земля почала всмоктувати у себе тіла тих, що прийшли сюди незваними. Вона втягла в себе криваві калюжі й лахміття, злизала відірвані кінцівки та зброю. Враз усе раптово заспокоїлося. Галявина знов набула первісного вигляду. Про трагедію нагадували хіба розпушена поверхня і де-не-де багряні цятки на стовбурах. Дарця озирнулася. Побіля дуба бовваніла бородата постать того самого старого. Він вже був вільний, уривки мотузок звисали з його зап'ясток. Твій наказ виконано, мовив він.
Я можу тепер іти?
Ти... ти хто?
Лісничий я, відповів старий. Повернувся до неї спиною та й пішов. Потім через плече відповів. Тепер ти можеш мене звати, коли буде потреба. Бувай, відьмо. Дівчина залишилась зовсім одна. Вона встала і почала збирати свій одяг. Насамперед натягла штани та кофту, ті були розірвані і запацьорені у чорній жирній лісовій землі. Та іншого одягу не було. Вона підібрала свого рюкзака і зробила декілька кроків, роздумуючи, куди ж їй іти – повертатися до хатинки або чимдуж тікати із цього страшного місця. І несподівано зіткнулася ніс до носа зі своєю тіткою. Та стояла край галявини і замислено оглядала сліди баталії.
Я чула твій поклик, але, здається, спізнилася.
Сказала та. Потім уважно подивилася на побиту племінницю, здивовано підняла брові і вимовила.
Хм, а ти сильна. Здогадувала, що твій дар рано чи пізно прокинеться, але ж не знала, що так швидко.
Дарця дивилася на свою тітку, гляділа новим поглядом, який дозволяв зазирнути у суть речей, і бачила перед собою ще не досить стару, а... але вправну, ну, ви зрозуміли.
Тіто, хто це був?
Запитала вона в тієї, яку так довго вважала літньою родичкою, що доживала свого віку у покинутому селі. Та всміхнулася.
А, не второпала ще. Це господар тутешніх місць, лісовик. Я просила його пригледіти за тобою. Він був дуже невдоволений моїм дорученням, але не міг відмовити. Однак я не думала, що він допоможе тобі в такий кхм, кардинальний спосіб. Чим ти так припала йому до душі?
Дарця ворухнула розбитими губами, намагаючись зібратися з думками. А потім несподівано згадала.
Я назвала його батьком.
«М-м-м», тітка кивнула.
А, ну породнилася, значить. Тепер він будь-кого за тебе розірве. Я так зрозуміла, що вже порвав.
Глянула вона на закривавлений стовбур дерева.
Пішли вже додому. Тіто, а куди ділися ті, що прийшли у село в перший день?
Тітка знизала плечима.
Хм, ну, з ними щось сталося. І вони постріляли один одного. А як знову прийдуть? Зустрінемо і тих, як завжди зустрічали.
Відповіла стара відьма.
По обличчю жінки мигцем пробіг відблиск стародавнього вогню, і щось дике, прадавнє, те, що з'явилося набагато раніше за усе відоме нам, відповіло її голосом.
Кожен, хто прийшов по твою землю, отримує свою мірку землі і землею стане.
Так, прошелестів гіллям ліс. А може, це просто їй здалося.
Ірина Подгурська, Лісничий. Студія Словолови. Друзі, якщо вам сподобалось оповідання і ви хочете підтримати наш канал, будь ласка, ставте лайки та пишіть коментарі. Це мотивує продовжувати далі, а ми всі знаємо, що українського контенту має бути багато.
Має бути багато.